Дівчатка, всім привіт! У нас знову візеруночок з журналу Strickmuster. Отакий буде у нас візеруночок ажурний зараз. Перекладається назва візеруночку як діаманти. Так, покажу вам. Я взяла, до речі, дівчинка мені одна прокоментувала мій ажурний візеруночок і сказала, що в'язала його з ангори. Тим самим надихнула мене теж зв'язати візеруночок з ангори, тому що це дуже, воно виходить ніжне, як облачко, якщо тонесенька ниточка з ангоркою і вив'язувати ажурний візерунок. Тому та дівчинка надихнула мене теж зробити такий зразочок. Буде у мене пряжа такий голубенька, показую я вам ту ж саму, тільки сірого кольора. Папілон, ангора, я не знаю, зараз є така, так, мій сусід вийшов, громогласний. Не знаю, зараз є така пряжа чи ні. Тут, дивіться, ангора сімдесят відсотків і тридцять відсотків шерсть. Так, гарненька на дотик. Не знаю, яка, як, наскільки вона практична, але є в мене декілька таких моточків. Блакитна, ось, сижу, згадую, голубий колір, як на українській мові, блакитна. Дивіться, гарне, мені дуже подобається. І, до речі, тут, бачите, трішечки е, товстувата нитка на цьому візерунку, і він ніжніше виглядає, якщо е, ниточка тоненька. Діаманти можна. Е, до речі, ми зараз з вами вив'яжемо один рапорт, ви побачите, давайте можна так, е, на пуловері можна взяти один рапорт цього візеруночку. Можна пуловер вив'язати лицевою гладдю, а на рукава взяти цей візеруночок. Теж дуже буде гарно. Так виглядає зворотня сторона. Ловлю себе на думці, що з цього журнальчику мені подобаються абсолютно всі візеруночки. І, мабуть, наступний журнал, коли вийде, побачу в продажу, теж його куплю. Так, так, візеруночок викладаємо, щоб вам було видно. Так, є, є в мене такий моточок пряжі, чомусь мені хочеться е, зараз його використати. Дивіться, фантазійна е, ниточка стрічкова. Один моточок у мене такий Лана Гросса, номер спиць п'ять шість. Возьму третій номер і будемо в'язати з цього. Нам потрібно набрати кількість петель кратна сім, плюс одна петелька для симетрії і дві петельки, як завжди, кромкові.
десять петелек для зразочку зараз я набираю звичайним способом. два, три. Перший рядочок я завжди вив'язую зворотніми петельками, щоб гарніший був край з лицевої сторони. І в рапорті у нас дванадцять рядочків. В'яжеться дуже просто і дуже легко. Тому, якщо ви починаєте в'язати, для вас цей візеруночок теж підійде. Так, починаємо. Перший рядочок у нас всі лицеві петельки. Зворотній рядочок ми в'яжемо по візеруночку. Яку петельку бачите, такою пров'язуєте. Перший рядочок пров'язали, другий зворотні петельки, другий, третій рядочок вже починаємо візеруночок. Третій рядочок, три лицьових, одна, друга, третя, дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, дві лицьових. Рапорт. Прив'язали необхідну кількість рапортів і одна петелька в кінці рядочку лицьова, це петелька та, що для симетрії. Так, четвертий рядочок по візеруночку пров'язуємо. П'ятий рядочок, кромкова петелька знімаємо, дві лицьових, дві разом лицьовою, одна, накид, знову дві разом лицьовою, накид, одна лицьова, рапорт закінчився і одна лицьова для симетрії. Це в нас був п'ятий рядочок, шостий пров'язуйте самостійно. Так, дівчатка, зараз у нас сьомий рядочок. Першу петельку знімаємо, лицьова петля, дві разом лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид, і ще разочок, дві разом лицьовою, Накид, рапорт скінчився, лицева петелька. Це був сьомий, восьмий рядочок по візеруночку пров'яжіть. Дев'ятий рядочок, кромкова петля, дві лицьових, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова, рапорт скінчився і остання для симетрії. Десятий рядочок в'яжемо по візеруночку, одинадцятий рядочок, кромкова петелька, три лицьових, два, три лицьових, дві разом лицьовою, накид, дві лицьових, рапорт скінчився і остання лицьова для симетрії. Дванадцятий рядочок, останній в рапорті. Так, дивимося. Дивіться, і на цих ниточках дуже гарно виглядає цей візеруночок. Бачите, один елемент взяти на пуловері, якщо ви вив'язуєте і декілька у вас там буде візерунків, то можна взяти цей візеруночок просто як доповнення вив'язати. Теж буде дуже гарно. Бачите, і на таких ниточках, і так приємний візеруночок. Сподіваюся, і вам сподобалося. Коментуйте, пишіть, можливо, вже в'язали таким візеруночком. Діліться моїми відео, якщо воно вам сподобалося. Реагуйте на відео, ставте лайки, лайки, вподобайки, то есть, або дизлайки. Все рівно ви будете якось проявляти активність на каналі. Всім гарного вечора і мирного неба над головою.